Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, справедливий Ти у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серце скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.